Іранці показали вперше відео свого відносно нового безпілотника, який називається «Шахед», але «Shahed-149 "Gaza», який розробляли протягом останніх кількох років. Випробовування пройшли у квітні 22-го року, і в квітні з відкритих джерел стало відомо, що апарат з розмахом крил 21 метр може нести до 13 боєприпасів та 500 кілограмів електронного обладнання. І цей дрон є першим іранським висотним безпілотним літальним апаратом з великою тривалістю польоту до 35 годин і турбогвинтовим двигуном. Не буду довго вам про нього розповідати. Мені здається, краще про це скаже Павло Нарожний, військовий аналітик. Він зі мною вже на зв'язку. Павле, добрий вам день.
Доброго дня.
Дійсно, Павле, от про цей новий шахед, який виготовили у Ірані, не знаю, чи поставили його на серійне виробництво. Детальніше хотілося б від вас кілька слів про те, наскільки він є, стати може небезпечним для України і теоретично, коли він вже навіть може з'явитися в руках росіян. А те, що він з'явиться, чомусь не виникає сумнівів.
Ну, по-перше, да, він дуже небезпечний. Це ударний дрон з великою дальністю дії. В нього є керовані боєприпаси, ну, тобто висока точність влучання і так далі. Це погані новини. Хороші новини те, що для того, щоб використовувати ці боєприпаси, він повинен знизитись на висоту, досяжну для наших засобів ППО. Ну, тобто, по всім більш-менш серйозним цілям, які у нас є, вони прикриті засобами ППО і прикриті дуже щільно, скажімо так. Третій момент. Я дуже сумніваюся, що Іран може їх виробляти, штампувати так, як вони штампують шахід 131, 136. Ну, тобто ті шахіди, вони набагато простіші. Ну, тобто, ну, простий приклад. Тут турбогвинтовий двигун. В мопеді, чому він отримав свою назву мопед? Тому що в ньому стоїть самий простий двигун для мотоцикла. Це навіть не якийсь там спеціалізований двигун, це двигун чотирьохтактний, звичайний двигун. В ньому дуже проста електроніка, ну тобто він сліпий і глухий, він нічого не бачить, нічого не фіксує, в нього єдиний канал вводу інформації – це прийомка GPS, ну це в старому шахіді. Цей шахід, він керований, ну тобто це означає те, що його можна заглушити засобами РЕБ, які у нас є. Його можна задетектити по цьому сигналу, тобто шахід старий, він нічого не випромінює, і тому його можна задетектити тільки радаром або там, скажімо, тепловізором по тепловому сліду. Цей новий, його відносно легше засікти і відносно набагато легше збити, скажімо так. Чому легше? Тому що шахіди старі, вони летять на висоті 200-400 метрів, це невеличка висота, як для літака. Ну, звісно, це не така низька висота, на якій летять крилаті ракети, це не 30-40 метрів, але все одно він набагато більш вразливий на висоті декілька кілометрів, ніж на висоті там 200-400 метрів, тому що треба зовсім інший клас радарів для збиття низьколетящих цілей. Тому я вважаю цю загрозу наразі, ну, відносно невеликою із-за малої кількості цих дронів і за того, що ми їх будемо збивати, коли вони з'являться у росіян.
Тобто просто елементарно, що їх значно легше збити. В цьому недолік дронів нових, які можуть з'явитися у Російської Федерації. Правильно я зрозумію?
Саме так, у нас достатньо новітніх засобів. IRIS-T, Петріоти до нас їдуть, САМПТІ і так далі. І всі ці засоби, включно з радянськими там С-300, буками, вони всі спроможні збивати такі дрони.
Це чудово, це хороша новина. Зараз же теж стає питання, от у мене дійсно, на початку війни ми багато дуже говорили про байрактари. Це теж дрон, це теж безпілотник, ну, свого роду, я не знаю, як його можна, безпілотний літак, безпілотний літальний апарат. Зараз нічого не чутно про байрактари. Скажіть, чи використовуються вони зараз, чи є український, можливо, вже створюється аналог байрактара, і чи є у росіян свій власне виробництво, або десь вони закуповують теж аналог Байрактара?
Ну, от у цей дрон «Шахід», його можна умовно назвати заміною, ну, чи аналогом Байрактара. Чому ми про нього...
Чекайте, а я можна, вибачте, перепитаю. Я так розумію, Байрактар – це ж був дрон, який несе на собі там ракету чи бомбу, скидає. Це ж не дрон камікадзе, Байрактар.
Ні, Байрактар – це не дрон камікадзе. Всі його неправильно
А Шахед – це ж дрон камікадзе?
смотри, Шахед. Шахед 131, 136 – це дрон камікадзе. Оцей, що ви показали, Gaza.
Ті, які зараз летять. Ага.
Да, Gaza – це вже не камікадзе. Це задача цього дрона, в першу чергу, розвідка.
Угу.
Друга в нього допоможна функція – це скиду цих керованих ракет, керованих бомб. Так само Байрактар. Байрактари дуже широко примінялися на початку російського вторгнення. Це березень, квітень, може травень місяць. Чому так? Тому що в цей момент, ну, всі пам'ятають оце 50-кілометрову цю величезну колону, яка там стояла під Києвом, які вони не знали, що робити. Вони там їхали, роз'їжджалися, ховалися, переховувалися і так далі. У Байрактара така сама проблема. Байрактар може летіти на висоті 5 кілометрів, але для того, щоб йому нанести удар цією керованою бомбою чи ракетою, йому треба спуститися приблизно на 1 кілометр, на 2 кілометри вниз. Тому що тільки з такої висоти він може нанести удар.
Угу.
Дальність, ну, бомба керується, чи ракета керується лазерним променем, в нього відносно, ну, там є великі проблеми, що це можна робити тільки в ясну погоду, ніяких там хмар, туманів і всього далі там неможливо використовувати. І всі неправильно розуміють Байрактар. Всі пам'ятають ці промо-відео красиві, коли там вибухала російська техніка, але це була допоміжна функція Байрактара. Байрактара задача номер один – це знайти ціль, повідомити про цю ціль, а далі її вже знищують хаймарси, екскалібури, далекобійна, високоточна артилерія. А Байрактара задача виключно шукати, виключно коли немає загрози використання ППО, ну, тобто якщо він може знизитись, тоді він може вдарити. І тому наразі дуже мало існує цих вже промо-відео сучасних, тому що росіяни дуже плотно прикриті ППО майже по всій лінії фронту.
Добре, тоді, Павле, скажіть нам ще, який у світі, в принципі, от Україна просить у Заходу те або інше озброєння, який у світі наші, не знаю, партнери, або, можливо, якраз таки це союзники Росії, який у світі є найкрутіший дрон, про який би могли, безпілотний літальний апарат, про який би могли мріяти ЗСУ? От якщо зараз існує найкрутішого, таке, щоб от прямо, ну це...
Найкрутішого.
Так.
У нас йшли розмови з американцями про передачу дрона Grey Eagle.
Угу.
І американці наразі нам відмовили. Чому так? Тому що ці дрони, вони сверхтехнологічні. От історія цього дрона Shahed Gaza, який ви показували в сюжеті своєму, він звідкиля з'явився? Іранці збили американський дрон. Не пам'ятаю точно, вони його змогли, він був відносно легко пошкоджений, вони його змогли розібрати, змогли зробити reverse engineering, і саме тому у них з'явився, не тому, що у них якась там наука чи там технології є в Ірані, тільки тому, що вони якимсь чином збили цей дрон. І американці відмовили нам передавати, ну, во всякому случаї, наразі Grey Eagle. Чому? Тому що він нашпигований високоточною електронікою, такої є аналогів якої немає ні у Китаї, ні у США, ні у кого. І вони дуже бояться, що цей дрон буде збитий, скажімо, десь над лінією фронту, він попаде в руки росіян, а росіяни його передадуть по ланцюжку іранцям і китайцям. І тоді така технологія зможе з'явитися у цих країн. Саме тому мало ймовірно, що нам найближчим часом передадуть таку високоточну зброю, таку високотехнологічну, більше правильне слово, зброю, як той Grey Eagle. Але розмови про це вже ведуться.
Ну, цей дрон Grey Eagle, коротко, буквально останнє питання. Це дрон камікадзе чи це ударний безпілотник, який може підлітати, атакувати і потім летіти назад?
Він несе на собі ракети Hellfire, американські ракети.
Угу.
Він може з великої відстані, не знижаючись, запустити цю ракету. А ракета вже летить по конкретним координатам, в неї є там, значить, система наведення, система коректировки курсу і так далі. Тому він набагато більш технологічний. Але головне не це. Головне все ж таки завдання цих дронів – це розвідка. В ньому стоять високоточні радари, високоточні датчики, які з відстані більше 300 кілометрів можуть, ну, умовно кажучи, намалювати карту, де знаходиться яка техніка, де знаходяться штаби, де знаходиться піхота і так далі, завдяки цим своїм сенсорам, які є на борту цього безпілотника. І це його найбільша цінність для нас, а не нанесення ударів як такових.
Зрозумів вас. Добре, Павло, я вам дуже дякую. Павло Нарожний, військовий аналітик.